Товариство, привіт! З вами я, Оксана. І хочу з вами трошки поговорити про майбутню виставку, про свої тут вишивочки невеличкі. Перша моя завершена роботка – це така маленька-маленька мініатюрочка від пані Марії Бровко. Називається вона «Мініатюрна Японія». Вона дійсно малесенька. Якщо де тут у мене? Ну, ось ось у мене, я ще зараз візьму. Такий у мене невеличкий це є. О, ну майже шість сантиметрів ось тут, о, майже шість. Ну і тут майже має бути шість сантиметрів. А тут уже, а тут шість з половиною. М-м, дуже цікаво. Ну, да. Ну. Це чотирнадцятий у мене каунт. Якщо хтось захоче зробити його на цей, на брелок, можна взяти шістнадцятий каунт або вісімнадцятий. Я колись робила цю схемку, вишивала на шістнадцятому каунті, робила на подарунок як магнітик на холодильник. Вишивала на шістнадцятому каунті і вставляла його, там така була заготівочка, начебто від Абріс Арту, від якогось наборчику, я просто його, ну, ту вишивочку в сторону, <laughs> а цю я вставляла. І дуже гарно там воно виглядало, воно вставилося по розмірам, все, ну, зайшло гарно. Мені дуже сподобалась ця канва, це канва ця Анкор, Анкор Мес, ну якось воно так пишеться. Як я тут відміряла, ну такі ма-, мати клапоті залишку по бокам, зверху, ну, більш-менш, а знизу, ну, я не знаю. Не знаю, чи розмір вже цього, ну, схеми. Мені аж самой смішно, що я? <laughs> Чим я думала в той момент, коли я розпочинала? <laughs> Ой. Але вона дійсно гарна. Я знаю, що е, деякі вишивальниці е, полюбляють е, цю тематику Сходу, Японії, Кореї, Китаю.
Можете взяти собі на заміточку, що у пані Марії Бровко є ось така схемка, манюсінька-манюсінька. Можете собі зробити таку, таку теж вишивочку. Я тут взагалі нічого не міняла, не змінювала. Взагалі, так як був тут півхрестик, так я його залишила. Як був тут блендик, так його залишила. Шов, як, як він там, назад голку чи вперед голку, бекстіч. Я вже звикла до бекстіча, я вже забула, як по- по-нашому зветься цей шов. Тут він є і в одне складення, в два складення. От у мене була ця схема в пі ді еф чи не пі ді еф. Я вже забула, в якому форматі раніше надавала пані Марія. Я собі зробила перенабір і відшилося. Ось така манюнька-манюнька, гар-, гарнюнька роботка. Потім я продовжую перенабирати ось цей набір. Поговорила я з Анюткою. Ну, скоріше, Анютка мені написала, що е, в її, мабуть, ми так собі думаємо, що у нас набори куплені в різний час, і там у нас е, схема, роз, ну, боже, як це сформулювати? У неї схема з помилкою, а в мене схема вже без помилки. Там у неї більш в старішому наборчику один, один значок позначений, як вишивати хрестиком, а якщо дивитися на обкладинку, то тут півхрестик. От в чому помилка. А я дивлюся, в мене там все начебто вірно, півхрестик, то й півхрестик. Я, я взагалі перенабираю, у мене все тут півхрестиком майже. Не знаю. До речі, коли ходила перший раз робити, ну, ксерокс, ну, не, не хочеться оригінальну схему це там запоцькувати, загинати. І буває ж так, що вже треба зупинятися, йти спати, а ти десь на середині клітинки, і треба ж позначку поставити, щоб ти вже знав, звідки починати. То перший раз було зачинено в цьому копі-центрі, другий раз я ходила, пішла, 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 з торбами, з книжками, бо племінницю ми залишили вдома. Вчителька написала оголошення, щоб забагато дітей ходить хворих до школи, батьки взагалі безвідповідально ставляться до цього. Тому вона попрохала, щоб звернули на це увагу. Ну, У нашої почалися шмарклі, то ми прийняли рішення, нехай дитина буде вдома, щоб не було ніяких ускладнень. Бо там, знаєте, не, не просто там ну, таке щось потекло з носа, а так, по-серйозному, по-солідному. То залишили вдома. То я і з книжками, і з магазину, з, з харчами йшла, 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 і, і це ж ксерокс робила. І шльопнулася. Підсковзнулася, шльопнулася, на два коліна впала. Впала. Я не знаю, як встати. Перша думка, боже, хто-небудь, хто-небудь підніміть мене, будь ласка. І нікого нема, як назло, нікого нема поруч. Я думаю, господі, чого я вцепилася за, за цю торбу? Я її залишила, встаю, оце ж на четвереньках, оце піднімаюся, а на спині ж рюкзак тяжкий, оце встала, дивлюся, штани чорні, бо ж впала на коліно, якесь болото, не знаю, сніг якийсь брудний, ой, встала, ще й коліно до цього трохи побалювало, я мастила фастум-гелем, ой, а це взагалі, ну, така йду додому, ну це навпаки, я полікувала, клин клином вибила, як то кажуть. Ну, трошки побалює. Ну, це я до того веду, що я цієї неділі не поїду на цю, на, на зустріч вишиванець, що буде на Золотих Воротах, бо ми з Альонкою балакали, і я питала в пані Алли Романюк чи Романюк? Алла Ром... Ну да, по-моєму, Алла Романюк. Боже, вже, вже щось з пам'яттю. Чи вона поїде? Вона каже, я щось оголошення не бачила, а там було оголошення, пані Оля Дмитренко робила. Ну, коліно просто ниє. Знаєте, коли ти товстий, да ще з торбами йшов і гепнувся так нормально, то о, суглоб забився і він болить. Так що я побуду поки вдома, побережуся і хочу поїхати на виставку. Ну, дуже хочеться. Я розумію, що виставка буде не така шикарна, як була восени, бо багатьох виробників і дизайнерів, я так припускаю, не буде. Щось я так собі думаю, бо я щось оголошень, що дівчата будуть присутні, я не бачила.
Буде вона яка така куценька, куценька. Але нічого, нічого. Я просто вже зробила бронь у Хобіленд, у пані Ані, там схема вишивки бісером, то треба поїхати, обов'язково забрати своє замовлення. Треба подивитися, обходити, сказати, якесь своє враження скласти. А може і познімаю, якщо не буде багато людей, і ніхто там заважати мені не буде. Ну, знаєте, може бути всяке. Так що по цьому наборчику така ситуація. Донабираю. І майте на увазі, у кого більш старіший, бо я цей купляла набір тієї, тієї осені, осені двадцять двадцять чотири, то в мене тут схема правильна. А в кого більш старіша, то там може бути трошки помилка. Так що зверніть увагу і передивіться схемку із обкладинкою, щоб ви не вишили, потім такі, ой, а щось тут не то, <laughs> якось не сходиться. Це у мене. Потім я продовжую вишивати своїх оцих білих гарбузів від Mill Hill. Нагадаю, що я цей набір купила з рук, це залишки, це не повний набір, це залишки. Ниток, деяких ниток навіть, мабуть, і на третій, і на четвертий відшив вистачить. Ну, там такий жмут. Я коли вже відійшов повністю всі хрестики, я вам покажу. Ну, там, там багато чого полишається. До речі, до бісера в мене ще руки не дійшли. Я щось, я його ще не перебрала, бо я коли купила ці залишки, там і ниточки не були розібрані. Пані Настя не, не, ну якось я не знаю, як вона вишивала. Бо, бо я все розбираю. Ну, я знаю, багато хто якось собі так потихеньку по, по пасмі витягає, по, по ниточці з пасми мається на увазі. І так собі е, вишивають. А, а мені зручніше, коли я все розклала, підписала, ну, от, отак мені, ну, якось, я не знаю, мені так зручніше, я все візуально бачу, орієнтуюся, і мені начебто і так швидше. Може, то, що я старіша, <laughs> думаю повільніше, не знаю.
От тут мені залишилося оце тут вгорі. Пальцями тикаю, що ручка в мене є. Вгорі тут трошки залишилося ниточками довишивати, а оце тут все буде шикарний бісер. Буде шикарний бісер. Тут має бути знаходитись оцей гудзик. Начебто я купляла е, ці у дівчат маячки якось, маячки, що, ну, не написала, не підготувалась, як завжди. Е, купляла я в них якісь була гудзики до Mill Hill, вже забулося. Начебто там жовтий в мене був, треба подивитися. Якщо не, нема, то на цій виставці вони обов'язково будуть. То вже було оголошення, що вони будуть, то я гляну. І може ще якісь собі гудзики придбаю. Але щодо гудзиків, це треба їхати не те, що в перший день, це в перші години треба їхати по ці гудзики до них, того що дівчата ну прям налітають. І кожен собі ж хоче обирати краще промальований, розумієте? Те, що йому більш до вподоби. І ти, я теж так робила, скажімо так, я в перші години була. А потім якось то, що обходили, обходили, обходили. Дівчата прийшли, там інші, ну, то незнайомі для мене люди. А вже того, що їм треба, нема, а то, що лишилось, вже не хочеться, бо ну, не подобається там. Якась лінія не така, щось, щось не так, не так намальований, не, та, не той відтіночок, і вже все, вже, вже не то пальто, і не купували. Так, це Mill Hill, і трошки-трошечки вишивалися мої котики. Ой, котики-муркотики. Отак от. Вже там у деяких носики з'являються, оці розовенькі. Бачите, так. Потрошки, потрошки собі там рухаються, рухаються. А, до речі, за це є, скажу за, за Dimensions. Буде ось о, прямо на днях, на тому тижні, вже в наявності, в магазинах. Ну і, звісно, в цих типу ФОПах, перекупах, у цих групах, ті ж самі розхам'яшці, скоріше всього, що буде.
Е, набори з перевипуску Dimensions. Я побачила оголошення у дівчат Viber з магазину Моня. Уже навіть ціни є, уже і на сайті є. Я думаю, щоб не прогавити, щоб з-під носа не, не, не потягнули, то я вже написала, що я, що мені треба, що я, я, я. Залиште, будь ласка, за мною бронь. Там такий, я вставлю фото. Такий цей жовтий якийсь гібіскус. Я не знаю, чи то гібіскус, ну, мабуть, то ж гібіскус. І цей, і колібрі. Оце такий круглий такий дизайн гарний. Оце я його хочу. Мені колись дівчата пропонували купити перевипуску Classic, а я не хотіла. Думаю, ну, що-що, а в Classic я будь-якого моменту зможу купити. А думаю, воно ж мені не припікає, там, щоб, знаєте, у деяких, ой Боже, я так хочу, що аж не можу, мені треба за будь-якісь гроші, за тисячі, десятки тисяч, аби у мене оригінал був. Ха, Господи, я вас прошу. Думаю, буде, то буде, не буде, то не буде. І хопа, і є. Ну, тепер перевипуск, ну, скільки там, начебто вісімсот шістдесят гривень. Плюс я не плачу за поштову пересилку, то, що я сіла на трамвайчик. вісім гривень туди, вісім гривень звідси. Забрала. А якщо хочу, ще й не трачусь на трамвайчик, пішкаруса пройшлася, і взагалі доставка у мене виходить в нуль. У мене ще там своя якась ця накопичувальна знижка є. І це я так е- зауважила, в багатьох великих магазинах є накопичувальна знижка. Я бачила там оці особисті кабінети в Мережці є, в Мільфльорі є, в Моні є, в Карізмі. Ну, в мене поки є в Моні і в Карізмі. <laughs> В Мільфльорі і, і в Мережці в мене нема. Бо я там, по-моєму, пару раз щось купувала. В основному я стараюся купувати там, де я не плачу за доставку. Або це на виставці. До виставки я завжди підзбирую гроші. Ну, завжди, тому що дійсно я не плачу за доставку, я товар бачу вживу, і на виставці багато хто робить знижку. Мурчині рукоділки робили знижки на Марічку, коли я купувала. Ще хтось робив. Не, не пам'ятаю, ще хтось робив.
Не пам'ятаю. Так що такі справи. Такі невеликі справи. Ще покажу вам невелику розпочату роботу. Зовсім невелика розпочата робота. Оце отака масіпусінька. Я вставлю фото. Це теж, це теж ем, схема від пані Марії Бровко. Так само, як і мініатюрна ця Японія. Колись давно я так само вишивала її на подарунок. Оце мишенятко, це таке мишенятко, книжечка, як ви бачите, і тут такі нотки намальовані. Щось співає, вітає з днем народження, чи так собі щось а, співає. Там ціла серія цих мишеняток, чи тридцять, чи тридцять з чимось, я не пам'ятаю. Хто захоче, зможе знайти на Etsy, вони точно є. А от е, ця Японія, я її щось шукала, шукала, я її не знайшла. Ну, я, ну, я просто спеціально довго і нудно там не, не сиділа і не шукала, якщо чесно. Так, а тепер до приємного. Невеличкі е, скріни. П'ять скрінів наших дизайнерів. Перший скрін – це від Різнобарвної, називається «Ластівка». Побачила на ретриті ластівку, це ж побачила я там і мальви, і ще там якась така жовтенька пташечка була. От ластівка мені теж сподобалась. От мальви і ластівка мені теж сподобались. Потім felt_knopatoys, називається «Парижанка». Це для тих, хто полюбляє е, схеми без бекстічу. В стилі, як казала Анастасія Солошенко, стиль два де. <laughs> Не примітив, а два де. І, до речі, правильно вимовляти її прізвище Солошенко, а не Солошенко. Тому що я дивилася її ось недавно відео і під ним написала, як правильно вимовляється ваше прізвище. Бо чула так і так, а я кажу Солошенко. Вона каже, от то правильно, отак от, Солошенко, я Солошенко. Потім Fairy Cross Stitch Скарабей. Ой, дівчата, хлопці, товариство, ви подивіться на це, на це чудо. Це неймовірно. Тут і кре... крейнік, господі, не крейнік. Тут і блискуча ниточка металізована, тут і біконуси, тут іще якийсь пришивний кристал. Я, якщо подивитися вживу, то я думаю, шикарно, неперевершено. Дуже цікавий дизайн.
Як то кажуть, я рекомендую. <laughs> Я не пробувала, але мені вже, мені вже подобається. Потім від цього самого дизайнера, від feerique cross stitch, називається «На крилах кохання номер один». Це такий дракон, <laughs> бо це не крокодил, не знаю, мені дракон. Це, мабуть, ще було створено до Дня всіх закоханих, але його можна вишити і не до Дня закоханих. Я знаю, що е, деякі полюбляють щось таке прикольненьке, незвичне, з сюжетиком, з якимось емоціями. От щось таке незвичне вишивати. О, це перша така схема. І так само третя від feerique cross stitch е, називається «На крилах кохання», але тепер номер два. Те ж саме. Дуже цікаво і незвично. От ви зразу дивитесь і розумієте, що тут зображено. Ну, відчувається одразу. Мені теж сподобалось. Я ж показую те, що мені подобається. Бо якщо я буду показувати е, за тиждень чи або за десять днів е, все, що наші дизайнери і наші виробники, а якщо ще підхватити і закордонних, м- настворювали, то я думаю, тут і години не вистачить, і слів не вистачить. Тому на сьогодні все. Наступного разу, я думаю, з вами зустрітися вже після виставки. Я дуже хочу на неї потрапити, я буду себе берегти, нікуди не ходить, не лазить, не падать, <laughs> Ой, лікуватися. Бо я хочу зробити деякі там закупи, потім їх вам показати. Можливо, комусь це буде корисно, можливо, хтось собі візьме на замітку, можливо, це комусь в майбутньому пригодиться. Тому я всіх обіймаю, бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, дивіться під ноги, <laughs> будьте обережними, <laughs> не повторюйте моїх помилок. І тоді, якщо що, до наступної зустрічі, побачимося і все буде добре. Всіх обіймаю. До побачення!